Всім доброго ранку та гарного всім дня, сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Погоду обіцяють нам сніжну і теплішу. Але у мене сніданок, тарілка пуста, <laughs> тому що ще не насипала. Що я сьогодні зранку приготувала? Приготувала отакі ліниві вареники. Сир з макароном і шкварками. Полюбляю я таке блюдо. Пишіть, пишіть, чи ви таке готуєте. Ну, чи взагалі заведено таке готувати. Тому що, можливо, не скрізь таке готують і хтось, можливо, перший раз таке чує. Хоча, я думаю, це така українська страва. Знаєте, не люблю я оцю ракушку макарон, але інакшого не мала. І смачна ароматна кава. Всім смачного! Поснідала, поки на дворі ще темно. Сіла покрутити трішки коврика, і світ є. Тому що світу не буде, треба сідати крутити біля вікна, дуже падає зір. Так відчуваю, що зір падає. Чи це від цього, що світла часто нема, чи це від телефонів, чи це в принципі на нервові. Не знаю, друзі, з чим це пов'язано, але прям відчуваю. А кручу, зараз вам покажу, яким крючком. Отаким. Хоча маю і дерев'яний, і такий грубший. А знаєте, чого такий? Бо подобаються такі, такі плотні, плотні, такі тугенькі-тугенькі. Отак і тому, і знаєте, що да довше, да важче. Але мені подобається результат. Вже, <laughs> знаєте, то, як мені писали, що я вже весь гардероб перебрала на ці коврики. Так оце і я перебираю потихеньку. Саме лучше мені подобається в'язати із таких, знаєте, трикотажу. Футболочки, отаке щось. І вид в нього гарний, такий гарно, ще й от таким крючечком. Звісно, щось таке, якби рубашки якісь чоловічі, чи е, штани, е, то цим крючком не буде, бо воно буде погано підбирати.
А отакий якийсь собі трикотаж, воно собі так стало таким мотузочком. І красота. Вчора світ виключили в шість годин. Я покрутилася, покрутилася. В хаті не жарко було. <laughs> Сестра позвонила. Знаєте, я на кухні сиджу, а на кухні тут байдуже. На кухні двадцять двадцять один. Так, да, не жарко, але це прекрасна температура. А там у спальні, тим більше при відключеннях світла, грубку не палила, газовий котел є самотьок у мене, але ну, не так віддає тепло, як з насосом. <laughs> І в шість часов, друзі, десь пів сьомого, то, то оділа, то, то скинула, каже, друге оділа тепленьке, та й прилягла. Але ж я що заснула? Заснула, напевно, не знаю, чи в десять. Ще то з тим поговорила, то з тим поговорила. Добре, що мобільний інтернет був, тому що такого ж нема вайфая, коли світла нема. Ви скажіть, як ми, от моє покоління раніше, раніше в молодості жили без цих телефонів. Зараз інтернету нема, та й біда, біда, бо нема інтернету. А раніше ніхто й цього всього не знав. Я знаю, що я, от коли в мене діти народжували, Боже, дзвоню, що ви там, як ви там, ти ж мені пиши, ти ж мені дзвони, коли там в роддом їдеш. Я народжувала. Мама навіть не знала, що й коли. Вже народила, вже потім письмо написали, привітали. І я вам скажу, друзі, що до всього звикаєш. І якось вони, можливо, переживали, але е, знали, що вони інакшої інформації не получать. А ми так. Не дай Бог, сутки діти не позвонили. Все, вже, вже пішло, вже сама дзвониш, сама пишеш. Такі ми батьки. Все приходить з часом.
Вже без цих інтернетів нікуди. Залежні, друзі, ми вже залежні. Обіцяють сніги. Я на дворі ще не була. То не знаю, чи буде сніг, чи не буде. Але що б уже не було, тисни, не тисни, а йде до весни. Так що нам вже треба насіннячко передивитися, вже треба друге насіннячко якесь, чого нема, треба підкуповувати. Там уже розсаду сіяти, знаєте, і таке. Вже цього душа потребує, оце такого порпання в землі, десь щось по хазяйству. Засиділись. Я знаю, потім оцеї такої ранньої весни днів десять ти скажеш, фу, я вже <laughs> заморилася. Як було добре зимою. Так, так. Я думаю, я не одна така. Бо ж ми, ми ж такий народ. Тут мороз, там сонечко блиснуло, сніг зійшов, ще пару днів, та й вже на городах порпаємося. Все, вже сіємо, садимо. Це ж так. Я ж, я ж розумію. І дивишся, там сусіди вже щось посіяли. О, а що це вони вже посіяли, вже треба собі садити. Я, в принципі, звикла зарання на городі сіяти, щось садити. Можливо, в нас в селі так. Добре зарання. Добре зарання все сіють, все висаджують. Тоді оце з весни є волога, потім влітку вологи нема, сухо. І ото все, що пізніше посієш, із нього нема толку. Це я вже замітила. Да, в кого поливне, в кого стоїть капельний полив, і є водичка, тоді добре. А тут е, і можна було б не такий то дорогий той капельний полив. Але літом води в криниці зовсім мало, єлі вистачає е, на стиралку. І так це ще добре, що вистачає, бо дуже багато в людей не вистачає, скважини повикопували. Хоча і річка тече. Не скажеш, що десь в горах, десь сухо, взагалі наше село розположене в низині. А водички, от проблема з водичками, з водичкою.
Ой, але ж мені, щоб ще не це горе. Дзвонила. Невісточка знов дзвонила туди до того слідчого, нам слідчого поміняли. Той другий слідчий не брав трубку. Потім до якогось ще вищого позвонили. Я не знаю, чого вони затягують оце все. Я не можу зрозуміти це. Ну, вже оцей вищий слідчий пообіцяв, що через місяць. Ну, це вже дві неділі пройшло десь. Не знаєш, як чекати і що чекати. А тут вже й ці сильні такі морози, знаєте, вже й думаю, як затягується, то вже нехай затягується, щоб ці морози перейшли. Ну, таке змішане все вже. Але що, скільки треба, стільки буду чекати. Нічого не зробиш. Така, каже, моя доля. І не лиш моя. Таких матерів, як я, дуже багато. Дуже багато. І ні кінця, ні краю нема цьому лихові, цьому нашому горі. Ще гляньте, які морози, як там бідні наші захисники, як вони бідні там мерзнуть. Ой. Начали за приємне, а закінчуємо знов про таке. Але без цієї теми ну ніяк, ніяк у мене день не обходиться, щоб я чи з сестрою про це не поговорила, не поплакала, чи сама, ну, ну нема, нема. Це ж завжди просипаєшся і лягаєш з одною думкою, з цією такою важкою. Навіть оцю в'яжу, да, десь щось задумуюся, десь щось там таке, як, як то кажу, я і про насіння, і про город щось десь думаєш. А тоді блик і вистрілило знов, знов одне й те саме. Ой, що ж зробити? Життя продовжується. І так другий раз тримаєш себе, думаєш, не буду плакати, не буду плакати, а не можеш стриматися. Сина мені ніхто не верне. Але це ж плаче душа. Це плаче душа.
А як з цим вчитися жити, я не знаю. Я не знаю, як з цим вчитися жити. Чи це, чи це і є, що я вже вчуся, я не знаю. Важко, друзі, важко. Та я знаю, в коментарях я читаю. І у вас таке горе є, не одна я така. Не одна я така, нас таких багато. Тримаємося, тримаємося, життя продовжується. Як би не було важко, сонечко сходить, уже дивлюсь у віконце. Новий день починається. І живемо, працюємо далі. Що ж, друзі, отак просиділа, пров'язала, трішки з вами поговорила, поснідала. Та й буду вам дякувати. Дякувати, що ви мене чекаєте, що ви за мене піклуєтесь, що ви переживаєте, що і де, і як, чому я не вийшла, чому не було відео. Ну, по одній такій причині. По-перше, все однотипне. Белуся, курочки, сніданок і пішло по кругу. Але вже, думаю, скоро почнеться щось трошки, якісь, якісь зміни. Нехай потепліє. Потепліє, і в нас будуть уже цікавіші якісь зміни, якісь цікавіше відео, буде якась друга робота трішки. Так що, друзі, щиро вам всім дякую і обнімаю. Міцно, міцно. Будьте здорові та Богом хранимі. Миру нам усім!